Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження. Це Toyota Prius 2012 року з гібридним двигуном об'ємом 1,8. Автомобіль приїхав з Америки, реально з мінімальними ушкодженнями. Зараз покажу, що всередині. У нас тут електросклопідйомачі, дуже гарний текстильний салончик, мультикермо, такий мультимедійний дисплейчик, є камера заднього огляду, парктроніки, клімат. Пробіг у авто 222 тисячі кілометрів. Але стан просто ідеальний. Ззаду також встановлена зимова гума зараз у нас на оригінальних дисках. По техніці жодних нюансів, жодних нарікань, обслужена. Вкладень не потребує, готова до перевірок на ваших СТО. Якщо вас зацікавив цей варіант авто, придбати його ви можете в кредит, в лізинг, за готівку, а також обміняти на свій автомобіль. Чекаємо вас у місті Львів на Володимира Великого, 2.